Ні для кого не секрет, що Сполучені Штати Америки зняли санкції з білоруської компанії Белавіа. І вони даже навіть напряму сказали, що ми знімаємо санкції, щоб російський флот мав змогу докуповувати запчастини для своїх літаків. Бо міністр каже, міністр транспорту США, здається, казав, що ну вони займаються ну таким канібалізмом, коли розбирають свої літаки на запчастини для інших літаків. І ми це зробили, зняли санкції з білоруської компанії Белавіа для того, щоб ну такий громадянський флот Росії взагалі не зупинився. Ну і думаєш, ну ёлы-палы, у нас такі були сподівання, що все-таки це громадянський флот, оцей, який перевозить пасажири, та і там вся ця база, вона зупиниться. Були великі надії на це, що... Але, бачите, допомога приходить звідки і не чекали. Виходить так, що останні 150 років Сполучені Штати Америки допомагають цим росіянам, росіянцям, совку, всім, чим можуть. Для них, ну, бачите, було необхідно, щоб цей гражданський флот, ну, літаків, не дійшов до того стану, як в Ірані, коли там, знаєте, президентський вертоліт, гвинтокрил навіть не мав запчастини і впав там, де він там в горах. Тому вони і не захотіли, щоб з громадянським флотом РФ так сталося. І, бачите, їм допомогли. І в цьому в розрізі хочеться згадати про тему, знаєте, про яку? Про, ну, ядерну зброю. Ну, дивіться, США, Китай, Франція, Англія, всі вони мають величезні кошти на модернізацію ядерної зброї, щоб вона там була в належному стані. Знаєте, ну там же ж не тільки зброя, там ракети таке, а щоб всі установки, щоб все воно там зберігалося. На це витрачаються колосальні мільярди, навіть не десятки мільярдів, там сотні мільярдів витрачаються. У Сполучених Штатів, у Франції, Китаї, Англії є гроші. У Росії також були гроші на ядерну цю переозброєння, чи як воно там кажуть, ну, на модернізацію. Але зараз грошей на це немає. І не, ну, там, може виняти така ситуація, коли зовсім цей ядерний арсенал прийде до такого стану, що буде сам розвалювати, розпадатися, я не знаю, що робити. І що, в цьому випадку знову Америка прийде до них і скаже: ну добре, ми вам дамо грошей, щоб ви все модернізували. Європа прийде і скаже: ну ми боїмось, бо ядерне оружие, це зброя, там і все таке. І Європа дасть їм грошей, щоб вони модернізували свій ядерний потенціал. Ну я взагалі в шоці. Ну якщо є санкції і в них літаки вже не літають, ну хай ходять пішки, хай там роблять на своїх на возах, на телегах этих, осліками їздять. Ну навіщо давати гроші і знімати санкції з цієї Белавіа? Ну я взагалі не розумію.